Але не можна оминути і той факт, що на боці сепаратистів воювали не тільки росіяни. У Придністров'я вирушили і близько 150 добровольців з України, нібито захищати інтереси етнічних українців. А ось що про мотиви участі унсовців у битві у Придністров'ї уже зараз розповідатиме один із очільників цього руху Дмитро Корчинський. Давайте не забувати, що історія придністровського сепаратизму почалася з того, що самопроголошена Верховна Рада самопроголошеної Придністровської республіки ухвалила звернення до Верховної Ради України про входження до складу України. І це звернення тодішній ватажок сепаратистів Смирнов привіз до Києва. На жаль, його тут ніхто не розглядав, але вони дуже хотіли увійти до складу України. І нам здалося, що це цікава і здорова ідея, що Україна має потрошку приростати чимось.
Участь УНА-УНСО в Придністровському конфлікті, вона була суто мінімальною, тому що абсолютна більшість українців, вона розуміла, що це все-таки не є наша війна.
Але український парламент підтримував територіальну цілісність Молдови. В'ячеслав Чорновіл навіть вирушив у Кишинів і закликав в ефірі держтелебачення протистояти повстанцям. Вся Україна підтримує молдаван, а придністровці – це сепаратисти та негідники. Парламент Молдови звертався до ООН через участь Росії у бойових діях, але там, як завжди, були просто стурбовані.